Багато хто знає про сім чудес світу, але не всі чули про сім чудес України. Давайте дізнаємося більше про ці неймовірні місця. Кам'янець-Подільська фортеця – одна з найкраще збережених середньовічних фортифікацій в Україні, розташована в місті Кам'янець-Подільський на березі річки Смотрич. Фортеця виникла в десятому столітті як оборонний центр Київської Русі, згодом ставши частиною Галицько-Волинського князівства. У чотирнадцятому столітті Кам'янець потрапив під Велике князівство Литовське, а пізніше – Речі Посполитої. Вона була розширена і укріплена, а після тисяча шістсот сімдесят другого року потрапила під владу Османської імперії, повернувшись до Польщі через двадцять сім років. Наприкінці вісімнадцятого століття, після приєднання Поділля до Росії, фортеця втратила своє оборонне значення. Фортеця складається з одинадцяти веж, кожна з яких має свою назву та призначення. Найвищою є Папська вежа, а Кармелюкова названа на честь Устима Кармалюка. Основну частину фортеці становить старий замок, оточений стінами з бійницями, а у шістнадцятому-сімнадцятому століттях було добудовано новий замок для посилення оборони. Києво-Печерська лавра – важлива духовна святиня та історична пам'ятка України, заснована в тисяча п'ятдесят першому році монахом Антонієм. Вона стала першим монастирем Київської Русі і центром православ'я. Монах Антоній обрав печери для молитви, що стали основою монастиря, а згодом лавра перетворилася на культурний та освітній центр завдяки підтримці князів. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях лавра отримала бароковий вигляд, а в тисяча двісті сороковому році була зруйнована монголами, але відновлена. Успенський собор, головний храм лаври, був зруйнований у тисяча дев'ятсот сорок першому році та відновлений у двохтисячних роках. Велика дзвіниця висотою дев'яносто шість цілих п'ять десятих метра є її символом. Троїцька надбрамна церква – одна з найдавніших споруд лаври, ближні та дальні печери містять мощі святих і реліквії. Києво-Печерська лавра сьогодні є діючим монастирем та важливим туристичним об'єктом, включеним до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це справжній скарб України, що поєднує духовність, архітектурну велич і багатовікову історію. Національний дендрологічний парк Софіївка, розташований в Умані, Черкаська область, є одним із найвідоміших ландшафтних парків України.
Заснований у тисяча сімсот дев'яносто шостому році на замовлення польського магната Станіслава Потоцького на честь його дружини Софії, парк став перлиною садово-паркового мистецтва та частиною природної спадщини країни. Початково Софіївка мала не тільки естетичну функцію як місце для відпочинку, а й була експериментальним садом, де вирощували рідкісні рослини з різних куточків світу. Парк займає понад сто гектарів і є чудовим прикладом поєднання природи та людської майстерності. На його території розташовані штучні водоспади, мальовничі стави та озера, через які прокладені романтичні доріжки, а також алеї з рідкісними деревами, що змінюються в залежності від пори року. Серед найбільш цікавих місць парку – висічені в скелях штучні печери, які виконують декоративну функцію, водяний млин, що працює й до сьогодні, та фонтан Нептун, який є одним з найбільш яскравих елементів парку. Сьогодні Софіївка є національним заповідником і популярним туристичним об'єктом, який приваблює відвідувачів не лише з України, а й з усього світу. Парк також є важливим науковим центром у галузі дендрології та ботаніки, продовжуючи зберігати своє культурне та природне значення для майбутніх поколінь. Софія Київська – одна з найвідоміших історичних пам'яток України, розташована в центрі Києва, заснована в одинадцятому столітті князем Ярославом Мудрим. Вона стала головною святинею Київської Русі і символом єдності країни. Собор не лише релігійний центр, а й важливий культурний та політичний об'єкт, де проводилися державні події та зберігалися важливі документи. Архітектура – це приклад візантійського стилю з елементами української традиції, храм прикрашений унікальними мозаїками та фресками, серед яких виділяється мозаїка Богоматір Оранта. Софія Київська стала центром православ'я на Київській Русі та вплинула на розвиток релігійної архітектури в Україні. Сьогодні собор є частиною національного заповідника Софія Київська та входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Херсонес Таврійський – стародавнє місто на південному заході Кримського півострова, поблизу Севастополя, засноване греками з Мілета в п'ятому столітті до нашої ери. Місто стало важливим торговим і культурним центром, переживши етапи владарювання Понтійського царства, Римської імперії та Візантії. Херсонес був ключовим пунктом християнізації Київської Русі, де, за легендою, князь Володимир був охрещений. Сьогодні Херсонес Таврійський – археологічна пам'ятка, де збереглися руїни храмів, театру, лазень та укріплень. Серед найбільш відомих залишків храм Аполлона, церква святого Климента і стародавній театр. Місто є частиною національного заповідника та включене до списку світової спадщини ЮНЕСКО, привертаючи туристів і дослідників з усього світу.
Хотинська фортеця – одна з найкраще збережених фортець України, розташована на правому березі річки Дністер у Чернівецькій області. Заснована в десятому-одинадцятому століттях, вона набрала найбільшого значення в середньовіччі, коли стала частиною Великого князівства Литовського, а пізніше – Османської імперії. Фортеця має кілька оборонних ліній, кам'яні стіни, башти та бастіони, які поєднують готичний, ренесансний та османський стилі. Найбільше значення для історії має Хотинська битва тисяча шістсот двадцять першого року, коли польська армія відбила напад Османської імперії. Сьогодні Хотинська фортеця є частиною національного заповідника та популярним туристичним об'єктом, де проводяться культурні заходи, фестивалі та реконструкції середньовічних боїв. Фортеця також слугує місцем зйомок фільмів, зокрема фільму «Тарас Бульба». Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, розташований у Запоріжжі, є важливим історико-культурним та природним комплексом України. Острів був осередком Запорізької Січі, військово-адміністративного центру козаків і став символом української свободи та незалежності. Тут козаки проводили військові ради, обирали гетьманів і планували походи. Хортиця також відома своєю природною красою, унікальною флорою і фауною, що приваблює туристів. Також острів є національним заповідником, де розташовані музеї, пам'ятники та реконструкції, що відображають козацьку історію. Сьогодні Хортиця залишається символом української культури, де зберігається спадщина козацтва через численні культурні об'єкти та природні пам'ятки. Сім чудес України – це перелік визначних пам'яток країни, обраний у дві тисячі сьомому році в рамках національного конкурсу. Голосування проводилось серед експертів та громадськості, що дозволило визначити найвизначніші історичні та архітектурні пам'ятки. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також загляньте в опис, там багато цікавого.